Історія про те, як від початку з вигляду благодійна соціальна ініціатива виявилася бізнес-проектом. Київ, Пуща Водиця, старі радянські корпуси табору «Юнга». Київська влада доручила їх реконструювати заводу «Ленінська кузня», підприємству президента України Петра Порошенка та заступника голови його фракції Ігоря Кононенка. Політики-бізнесмени зобов'язалися на місці старого табору відкрити безкоштовну дитячу юнацьку спортивну школу. А в результаті там відкрився приватний тенісний фітнес-клуб із готелем, баром, басейном. Міжнародна тенісна академія, звісно ж, платна і пересічному українцю недоступна. Прибуток, очевидно, лягає в кишеню її власнику, соратнику президента нардепу Ігорю Кононенку. А спортивний директор клубу – його син, тенісист Віталій Кононенко. Все для дітей, своїх. Розслідування Максима Савчука.
Київ, Пуща Водиця, вулиця Міська, дев'ять. Тут, на місці піонерського дитячого табору «Юнга», уже майже рік працює приватний спортивний комплекс «Міжнародна тенісна академія». На території фітнес-клуб, фудкорт, готель, дев'ятнадцять тенісних кортів. Це другий великий спортивний об'єкт після фітнес-клубу «П'ятий елемент», пов'язаний з найвищими посадовцями України, президентом та його оточенням. Але не всі знають, що на цьому місці планувався інший заклад – дитяча юнацька спортивна школа. Після зміни влади і вже за мерства Віталія Кличка у грудні дві тисячі чотирнадцятого року Київрада голосує за передачу цієї території двох і шести гектара колишнього піонерського табору «Юнга» ПАТ «Завод Ленінська кузня», якою володіє президент Порошенко та його армійський друг і заступник голови його фракції у Верховній Раді Ігор Кононенко, для реконструкції будівель і споруд під дитячу юнацьку спортивну школу.
Якщо питання, яке стосувалося землі, виділення землі, було вигідно комусь із членів партії або членів фракції, то воно мало досить якби великі, практично стовідсоткові шанси пройти.
Галина Янченко – єдина членкиня земельної комісії Київради, яка голосувала проти передачі земельної ділянки Ленінській кузні. Каже, що просто не повірила аргументам колег із пропрезидентської солідарності.
Члени земельної комісії, зокрема від фракції «Удар Солідарність», які є наближеними до Порошенка, і відповідно ця фірма теж наближена до Порошенка, переконували, що ми, приймаючи таке рішення, зробимо хорошу справу, діти можуть займатися. Хоча, як я кажу, в мене були Такі обґрунтовані сумніви, що це буде винятково такий елітний заклад.
У результаті приблизно так і сталося. Після завершення реконструкції у дві тисячі п'ятнадцятому році табір «Юнга» так і не став дитячою юнацькою спортивною школою. Від Міністерства молоді і спорту надійшла відповідь, що Міжнародна тенісна академія не відноситься до дитячо-юнацької спортивної школи.
Звідси видно паркетний зал, використовується як під командні види спорту, так і під теніс, і от художня гімнастика.
Керівництво академії не надало можливості зафільмувати до ефіру, як функціонує приватний заклад, на місці якого мала би бути загальнодоступна дитяча спортивна школа. Тож ми завітали туди під виглядом батьків, які хочуть записати дитину на тенісні заняття. Заклад працює як спортивний клуб.
На увазі відвідування на один день нашого комплексу як фітнесу, якщо ви розглядаєте це, mm-hmm. поплавати, у нас там є два басейни, двохрівневий тренажерний зал. Mm-hmm. Провести день для дорослого це чотириста п'ятдесят гривень, триста гривень для дитини.
Ось прейскурант послуг, наданий менеджером. Зверніть увагу, заклад і сам себе позиціонує не як спортшколу, а саме як приватний фітнес-клуб. Влітку десять годин занять тенісом із тренером обійдеться у три тисячі шістсот дев'яносто гривень, двадцять тренувань із тренером – шість тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. Двотижневе проживання дитини в академії з заняттями тенісом обійдеться недешево.
На дві неділі йде теніс як факультатив іде, вісім тисяч шістсот десять з проживанням і харчуванням.
У цьому й суть. Якби орендарі виконали рішення Київради, зробили з табору дитячо-юнацьку спортивну школу, вона мала б бути безкоштовною. Заступник міністра молоді та спорту Іван Гоцул підтвердив схемам у відповіді на запит, що законом України про фізичну культуру і спорт не передбачено плату за тренувально-навчальний процес у дитячо-юнацьких спортивних школах. Тобто у цьому і криється принципова різниця. Київрада надала ділянку Ленінській кузні в оренду саме для ДЮСШ. Це передбачає безкоштовне навчання дітей. Натомість структура з орбіти Порошенка-Кононенка збудувала приватний спортивний заклад із захмарними для більшості українських сімей цінами. Та й взагалі дитячо-юнацька спортивна школа передбачає такі поняття, як навчальний рік, канікули, контрольні нормативи, навчальні програми мають затверджуватися міністерством, а в кінці освіти видаватись свідоцтво державного зразка. Всього цього в приватній міжнародній тенісній академії Кононенків, звісно, немає.
Є реєстр ДЮСШ, є орган державний, який наглядає за цими школами, вони видають певні сертифікати про освіту і так далі. Да?
А в нашому випадку це е, звичайна комерційна установа, так само як будь-який е, клуб.
І оскільки Ленінська кузня так і не реконструювала табір у дитячу спортшколу, це і є порушенням умов договору із містом.
То це є порушення умов договору, договору оренди землі, який укладений з Київрадою, з київською місцевою владою. Питання в тому, що наслідків порушень цих порушень прямо законодавством не передбачено. І саме цим і скористувалися, да, і користуються в багатьох випадках.
Але секретар Київради із президентської фракції Порошенка «Солідарність» Володимир Прокопів не вважає, що місто ошукали.
Коли замість спортивної школи побудували тенісну академію, це не є проблема, бо це фактично те саме вищого спрямування. Єдине, що не робить зараз тенісна академія порівняно з тим, що могла б робити, маючи там школу, не дає дітям середньої освіти.
І найближчим часом те, що на вулиці Міській, дев'ять мала бути дитяча юнацька спортивна школа, безкоштовна для дітей і юнаків, просто забудуть. До розгляду на сесії Київради готується рішення про зміну орендаря. Землю заберуть у Ленінської кузні і передадуть товариству «Міжнародна тенісна академія» з метою обслуговування будівель та споруд спортивно-оздоровчого комплексу «Міжнародна тенісна академія». Про спортшколу уже ні слова. Товариство «Міжнародна тенісна академія» – це юридична особа, яка вже здійснює діяльність на місці невідкритої ДЮСШ. Її кінцевим бенефіціаром є народний депутат Ігор Кононенко. Але все вказує на те, що цим бізнесом опікується його син Віталій Ігорович Кононенко, який сам захоплюється тенісом. Кононенко-молодший у дві тисячі чотирнадцятому році був керівником Міжнародної тенісної академії. Тепер, відповідно до даних сайту організації, він є спортивним директором. На жаль, нам так і не вдалося поспілкуватися із Кононенком-молодшим. Піарники академії відмовили в організації з ним інтерв'ю. Слухавку він не брав, а згодом вимкнув телефон. Тож ми вирушили у парламент до його батька, депутата Ігоря Кононенка. До речі, у дворі його маєтку неподалік ради також корти. Схоже, великий теніс у Кононенків – сімейна гра. Кононенко батько закликав підтримати сімейний проект.
Там юридичної підміни ніякої нема. Перша позиція. Друга позиція. Дійсно, є положення ще совкове Радянського Союзу щодо статусу ДЮСШ. Так само, що таке ж положення є щодо статусу шкіл і дитячих закладів. Виконати його в нинішніх умовах не одне, не друге, не третє майже неможливо. Більш того, прошу підтримати цей проект, бо це діти реально. Це діти, це спорт і це молодь.